Держава не звертає увагу на поранених добровольців. Такий висновок після відвідин Дніпропетровської лікарні зробив голова облради Василь Скрипничук. Каже, статистики поранених осіб, котрі з власної волі пішли на війну, немає і ними ніхто не опікується.
Їх ніхто не, не може, не має права законно лікувати, тому що не, не знають, де вони отримали поранення, з якої вони частини. Ніхто їм довідки такої не дає. Якщо дає довідку, там це є не, не юридична особа, немає жодної печатки. І пішло, і поїхало. І тому цю проблему, очевидно, що ми будемо, ну, спочатку на зверненні до Міністерства оборони, такому вузькому, за підписом двох голів, ні, то за моїм одним підписом, якщо не буде реакції, то на наступній сесії ми будемо робити щось по-іншому.
Водночас житлове питання родини загиблого начальника штабу п'ятого батальйону Юрія Барана посадовці спробують вирішити в межах області, адже досі так і не отримали сприяння від вищого військового керівництва. Схожа ситуація зі створення лікувально-реабілітаційного центру для поранених бійців на базі санаторію Черче. Василь Скрипничук каже, не отримали доброго відгуку від центральних органів влади.
Перефутболили на Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я дало відповідь, що в зв'язку з тим, що це профспілка цими справами займається Черчем, що це її власність, то вони, сараки, бідолахи, не можуть нічого вдіяти з такою структурою. І забули про те, що колишні колгоспи, які будували це Черче, ні копійки не отримали при переході до профспілкової власності того санаторію. Ну, одним словом, відношення десь такого, такого роду. Ну, це питання ми, звичайно, не залишимо так собі просто, шукаємо шляхи, яким чином реабілітовувати, власне, в Черчі наших бійців.
Між тим, голова облради вкотре згадав про децентралізацію влади. Каже, дану реформу наразі просто заговорюють.